За опалення платити влітку. Мова йде про комунальну розстрочку, якою віднедавна можуть скористатися українці, які не мають субсидії. Це дозволяє щомісяця за тепло платити тільки п'ятдесят відсотків, решту доплатити протягом року, в міжопалювальний період.
Дозволяє людині, яка не має субсидії пільг, зменшити навантаження в конкретний місяць оплати по опаленню, виключно по опаленню. Тобто оця сума, яка виникає в листопаді, наприклад, і треба її до, до двадцять п'ятого грудня заплатити, до двадцятого грудня, вибачте, до двадцятого грудня заплатити, і можна заплатити половину з неї до двадцятого грудня, а половину з неї до двадцятого червня. Тобто на, на, розділяється ніби шість місяців.
Аби скористатися розстрочкою, потрібно лише звернутися до свого теплопостачальника і заповнити заяву встановленого взірця.
Взірець заяви з'явився приблизно три тижні з половиною. Тому люди ще не дуже активно скористалися. Вона це дуже проста. Це заяву треба писати в відділі збуту на Острожського, там керівник цього підрозділу має довіреність на її підписання, так що це дуже швидко, п'ять хвилин і все.
Починаючи з дати подання заяви щомісяця протягом опалювального періоду комунальне підприємство виставлятиме рахунок у вигляді п'ятдесят відсотків від нарахованої плати. Таким чином, пояснює Андрій Чумак, це дозволить людям не викладати одразу з кишені чималу суму грошей. В той же час теплопостачальник отримує певні труднощі, адже тепер перед ним стоїть питання, де взяти іншу половину грошей за надані послуги.
Нам це дуже складно, тому що нам, ну, тобто ми нібито отримуємо обов'язок розтерміновувати оплату вдвічі, а за нами далі зберігається обов'язок платити за природний газ, за електроенергію в той же місяць в повній мірі. За електроенергію у нас навіть правила наші вимагають від нас до двадцять п'ятого числа цього місяця, в якому ми живемо, заплатити за цей місяць, в якому ми живемо. Це може привести навіть до катастрофічних наслідків. У нас зараз не йде мова про збитки, нам просто можуть зупинити постачання газу і електроенергії.
До слова, додає Андрій Чумак, тернополяни неактивно користуються розстрочкою. За тиждень таку заяву заповнює близько десяти осіб.